Воїн Роман Чорний наприкінці минулого року отримав поранення та втратив ногу. Наразі він проходить реабілітацію у Городоцькій лікарні. Тут 2 місяці тому відкрили відповідне відділення.
Дане відділення прийшов, це виходить вже другу неділю я тут займаюся. Мені розминають, бо в мене не згинаються пальці на руці, і підготовка до протезації йде. По чуть-чуть даємо нагрузки, починали з самого легшого. Кожен день даємо нагрузки, щоб воно потрібно для мене. А просто доктора мені допомагають в цьому.
У стінах медичного закладу і Анатолій Скочеляс. Чоловік прийшов відвідати тестя, який отримує послуги реабілітації у даному відділенні.
І я хотів би дати високу оцінку цим лікарям за їхню професійну діяльність. Вони дуже ввічливі, дуже, дуже професійно виконують свою роботу.
Відділення розраховане на 20 ліжкомісць, надають як стаціонарну, так і амбулаторну допомогу.
У нас є стаціонарні пацієнти, це і післяінсультна реабілітація, да, у нас переводяться пацієнти з неврологічного відділення, це післяхірургічні пацієнти. Наразі якраз саме сьогодні в мене поступив пацієнт з ампутацією кінцівки після хірургічної патології. І так само ми надаємо реабілітаційну допомогу в амбулаторних умовах. Тобто ми працюємо з пацієнтом протягом дня, протягом 1-2 годин, в залежності від ситуації.
Загалом у відділенні працює 17 медиків. Що стосується обладнання, то на 80% відділення забезпечено усім, що потрібне для фізичної терапії. Зокрема, бігова доріжка, бруси, сходи, реабілітаційна клітка, столи, кушетки та балансувальні платформи.
Це все ми отримали від Кабінету міністрів України, в залежності від того наказу і від липня місяця. Довго ми його отримували, деяке ще обладнання ми мусимо чекати до облаштування, це такі як стильовий підйомник, методи підвісної терапії, да? І гімнастичний інвентар – це шведська стінка. Оскільки представники фірми змушені його встановити і несуть відповідальність за його монтаж, ми на себе цю відповідальність не беремо.
Послуги відділення реабілітації отримують як місцеві мешканці, так і гості міста, зокрема й військові.
У цьому році ми вже підписали два пакети. Це пакет по стаціонарній реабілітації і амбулаторній. Тобто процес лікування не буде завершуватися в стінах нашого закладу, він буде продовжуватися постійно, і ці люди всю необхідну допомогу будуть отримувати.
Минулоріч на Хмельниччині, окрім Городка, такі відділення створили у Дунаївцях та Волочиську. Олександра Толстюк, Городоцький, телерадіопрес-центр.